Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця на зв'язку. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль у нас з двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось в такому сірому кольорі, ідеальний бюджетний автомобіль. Має ось таку передню оптику, як бачимо, все в гарному стані. По кузову та технічній частині жодних нарікань немає. Пробіг автомобіля становить двісті три тисячі кілометрів. Була привезена до нас з Європи. Придбати її в нас можна за ціною шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ось так вона у нас виглядає на металевих дисках з оригінальними ковпаками та на хорошій зимовій гумі. Є повторюючі поворотники, повний хром-пакет. Ось так вона у нас виглядає, зараз вам покажу. Також є задні парктроники, великий та просторий багажний відділ. Ось так у нас все виглядає. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. По салону у нас чорний шкіряний салон в ідеальному стані, три регулюємих підголівники, обдуви для пасажирів, повний електропакет вікон. По передньому ряду також ось такі комфортні максимальні сидіння в ідеальному стані, шестиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, гарна мультимедіа, приємний запах. Автомобіль у нас не зашарпаний, не зачуханий, в дуже гарному стані. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати на за ціною шість тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступна в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.